Подорож листочка. Одного сонячного осіннього дня вітер зірвав з дерева листочок і поніс його у далеку-далеку подорож. Довго літав листочок, але йому стало сумно, і вирішив він знайти своє дерево, щоб кружляти у таночку зі своїми братами-листочками. Летів він у повітрі, коли бачить, стоїть дерево, і вирішив листочок спитати, як воно називається та чи не його він листочок. Я дуб, ти не мій листочок, мої листочки-дітки зовсім на тебе не схожі, подивись, які вони. І дійсно, вони зовсім різні, і листочок полетів далі. Коли бачить, стоїть красиве дерево, рясно усипане яскравими ягідками. Красуня, як тебе називають і чи не твій я листочок? Я горобина, відповідає дерево, ти не схоже на мої листочки, вони у мене дрібненькі на одній гілочці. Зітхнув листочок та полетів далі. Підлетів він ще до одного дерева. Скажи, хто ти? Може, я твій листочок? Я липа, відповіло дерево. Подивись, які у мене листочки, схожі на сердечко, і зовсім не такі, як ти. І знову листочку не пощастило. Полетів він далі, аж раптом побачив дерево з гілочками, які похилились додолу. Може, воно сумує, тому що мене загубило, подумав листочок. Дерево, як тебе називають? І чи не мене ти загубило? Я верба, ти не схожа на мої листочки. Подивись, вони у мене довгі, тоненькі. Ще більше засумував листочок та полетів далі. Коли бачить він дивне дерево, зовсім не схоже на інші. Хто ти? Запитав листочок. Я ялинка. А де твої листочки? Замість листочків у мене голки, і вони завжди зелені, навіть восени та взимку. Це точно не моє дерево, подумав листочок і полетів далі.
Але дуже скоро він подлетів ще до одного дерева і не встиг нічого сказати, як до нього підлетів листочок, такий самісінький, як він. Листочок дуже зрадів, і вони всі разом закружляли у веселому таночку. Дерева всі різні, у них різні листочки та різні плоди. Але у них спільне те, що у кожного дерева є коріння, стовбур та крона. Всім деревам для життя необхідно сонце, вода та повітря. Дерева дають людям їжу та різні корисні речі, а тваринам, птахам та комахам домівки. Тож бережімо нашу природу.